Клайв Стейплз Льюіс. Хроніки Нарнії. Лев, Біла відьма і шафа. Розділ перший. Люсі зазирає в шафу. Жили собі якось на світі четверо дітей, і звали їх Пітер, Сьюзан, Едмунд та Люсі. Почалася війна. Лондон щодня зазнавав повітряних атак. Тож батьки відправили дітлахів подалі від усіх цих жахіть. Наша ж історія саме про те, що з цими дітьми сталося потім, та які пригоди довелося їм пережити. Опікуватися Пітером, Сьюзан, Едмундом і Люсі доручили старенькому професорові, який мешкав у глибинці за десять миль, це приблизно шістнадцять кілометрів, від найближчої залізничної станції, та за дві милі, це приблизно три кілометри, від найближчої пошти. Професор не мав дружини. У своєму величезному будинку жив разом з економкою на ім'я місіс Макріді та трьома служницями. Служниці звалися Айві, Маргарет та Бетті, але вони не надто важливі для нашої історії. Сам професор був літнім чоловіком із кудлатим сивим волоссям, яке на більшій частині його обличчя буяло так само, як і на голові. Діти полюбили його майже одразу. Майже. Бо коли першого вечора професор зустрічав їх біля парадних дверей, то виглядав настільки дивакувато, аж Люсі, найменшенька, трохи злякалася. А Едмундові, найменшому після Люсі, було так смішно, що йому довелося вдавати, ніби сякається, щоб тільки приховати регіт.
Тієї першої ночі, щойно всі побажали професорові на добраніч та піднялися нагору сходами, хлопці зазирнули до кімнати дівчат, щоб обговорити останні події. «Нема чого сказати, нам круто пощастило», – сказав Пітер. «Схоже, все складається просто супер. Цей старий пень дозволятиме нам робити все, що заманеться». Не кажи на нього старий пень. Як на мене, він душка, обурилася Сьюзан. О, та годі вже! Вигукнув Едмунд, який дуже втомився, але вдавав, ніби зовсім не втомлений. Тож від того вдавання в нього завжди псувався настрій. Припиніть отак розмовляти. Як розмовляти? Запитала Сьюзан. І взагалі, тобі вже час бути в ліжку. Говориш, як мама, буркнув Едмунд. Та хто ти така, щоби вказувати мені, коли лягати в ліжко? Сама ходи до ліжка. А може, нам усім уже варто лягати? Озвалася Люсі. Якщо хтось почує, як ми тут розмовляємо, нам, напевне, перепаде на горіхи. Ні, не перепаде, заперечив Пітер. Я ж тобі сказав, у цьому домі ніхто не заважатиме і не зважатиме, що ми там робимо. До того ж нас не почують. Звідси десять хвилин ходи вниз до їдальні, та ще й купа сходів і коридорів. Що це за шум? Раптово запитала Люсі. Цей будинок був значно більший за ті, де вона бувала раніше. І думка про всі ці довжелезні коридори з безліччю дверей, що ведуть до порожніх кімнат, почала її трохи бентежити. Це просто пташка, дурненька, сказав Едмунд. Це сова, заявив Пітер. Вочевидь, тут непогано ведеться птахам. Усе, зараз я йду спати, і ось що. Пропоную завтра піти та все тут обдивитися. Бо ж у такому місці, як це, можна знайти що завгодно. Ви бачили ті гори, коли ми їхали, а ліси?
Тут мають водитися орли, і олені, і яструби. Барсуки, підхопила Люсі. Лисиці, вигукнув Едмунд. Кролі, додала Сьюзан. Але на ранок пішов такий рясний і затяжний дощ, що годі було роздивитися і гори, і ліси. Навіть струмочка в садку не було видно. А як же? Ось саме сьогодні неодмінно мав піти дощ, буркнув Едмунд. Вони щойно поснідали з професором і перебували на горі, в кімнаті, яку він їм виділив, вузькій і довгій, наче пенал, з низенькою стелею, з двома вікнами на один бік та двома на другий. Годі вже бурчати, Еде, сказала Сьюзан. Ставлю десять проти одного, що за годину вже проясніє. А наразі маємо все, чого заманеться. Тут є радіо та купа книжок. Це вже без мене, заявив Пітер. Я збираюся обстежити будинок. Усі пристали на цю ідею. І саме так почалися пригоди. Продовження буде.